Всім привіт! Ви на каналі Від хобі до бізнесу. І в цьому відео ми з вами протестуємо одну із найдешевших морілок, яку можна придбати в Україні, а саме морілка компанії Master Color. Морілка не на водній, не на масляній основі, вона складається з розчинника і барвника, і ще якогось стабілізатора. Одна баночка такої морілки коштує сорок гривень. Я взяв чотири кольори: червоне дерево, горіх, венге, дуб. В баночці десь мілілітрів, мілілітрів триста. Ніде надпису я не знайшов, скільки тут. Розповім спочатку, для чого потрібна мені морілка. Хто слідкував за моїм каналом, не так давно я придбав собі ось таку настільну циркулярну пилу та почав виготовляти різні вироби з дерева. Ось такі кошики дерев'яні з ручками, корзинки, ящички різні. Кого цікавить, пишіть в коментарях, можу продати. Кашпо підвісні для квітів. Вони з ручкою. Ось такі гарненькі будуть. І щоб вони краще виглядали, я хочу їх прикрасити морілкою та лаком. Але ніколи не користувався морілкою і разом з вами хочу спробувати та подивитись, який результат. Тестувати морілку ми спочатку будемо ось на оцих чотирьох планочках. Вони у нас світлі, одна п'ята у нас буде темніша, так як у мене не тільки є світле дерево, а й таке, з якого я теж виробляю. І хочу спробувати на такій дощечці, яку я вже обробив вогнем, як буде виглядати на ній морілка. Дощечки я розділив на дві частини. На одній частині один шар морілки буде, на іншій в два шари. Ну що, почнемо випробувати. Розставили ми напроти кожної дощечки свою морілку. Перша у нас буде морілка червоне дерево. Хотів вас попередити, морілка має різкий, не дуже приємний аромат. І так, почнемо.
Що сказати? Поки що не подобається. Другий колір у нас третій колір у нас дуб. Також робимо на темному дереві, кожен колір. Там, там, де обдали вогнем. І останній колір у нас горіх. Ось такий результат ми маємо після нанесення одного шару морілки. Як ми бачимо, на дереві проявляється текстура, особливо там, де нанесли морілку кольору дуб, та й не всій, частково. На темній деревині морілка має зовсім інший колір, не, не такий насичений, як на білій. А там, де обдали вогнем, проявляється текстура дерева, але морілка не так виділяється. Горіх гарно дивиться, якщо бачите, там, де обдавали вогнем, горіх дуже симпатично дивиться. Пройшло, пройшло десь півгодини, перший шар морілки висох. Колір змінився, став не такий насичений, але мені подобається. Там, де дерево було погано оброблено, він темніший. Ось, чітко видно, це не малюнок дерева, це де погано оброблено, погано зашліфовано. Ось на темній деревині колір зовсім не такий насичений, погано на темній деревині, а там, де обдавав вогнем, вогнем, то симпатичненько. Другий шар. Але другий шар я буду наносити не повністю, а частково. Пройшло ще півгодини, другий шар морілки висох. І що ми маємо? Ось це у нас в один шар, це в два шари. Це на темному дереві, це було оброблено вогнем.
Мій фаворит — червоне дерево. На другому місці, скоріш всього, дуб, горіх і венге на останньому. Всім велике дякую за перегляд. Кому було цікаво і хоче подивитись, як будуть виглядати мої вироби під цією морілкою, підписуйтесь на канал, трішки пізніше зніму для вас відео.